Нового дня, пробудження, але переходу на новий рівень. Метелик також асоціюється з душою та змінами. Хагалас, скорпіон прямий – це руна руйнування, кармічних ударів, але також і очищення. Скорпіон – символ переродження, глибоких трансформацій та захисту. Альгіз перевернутий олень – це, а, знаєте про що? Це нагадує на втрату підтримки, вразливості або небезпеку чогось. Олень символізує духовний шлях, але в перевернутому вигляді може означати втрату орієнтирів, тому що в прямому положенні ця руна буде вам говорити про захист та зв'язок з вищими силами. Але в перевернутому те, що ми маємо. І, знаєте, до мене прийшла людина, людина пов'язана із змінами та трансформаціями. Разом це про людину, яка проходить зараз радикальніші зміни, і, можливо, ви стоїте перед важливим етапом в вашому житті. І це нагадує, метелик та скорпіон натякає на циклічність життя і оновлення через випробування. Розумієте? Чи відчуваєте ви якісь зміни у своєму житті зараз? Тому що вам можливо бути зараз уважнішою до знаків навколо. Про це нагадують вам ці руни. Ну, давайте тоді на Таро сімдесят вісім дверей подивимось таке питання стосовно вас, про яку я зараз розповідаю. А які зміни? Ні, давайте так. Перед яким важливим етапом в житті ви стоїте? Перевертається сімка мечів. Ми бачимо, що дівчина малює картину, але тут є і двері, вони зачинені, але є несхожість малюнок з дійсністю.